Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас буде з вами дуже цікаве заняття. Сьогодні, мої хороші, ми з вами пригадаємо, хто працює в дитячому садочку. Добре? Так, але спочатку послухайте, будь ласка, малесенький віршик. Називається він «Наша вихователька». Було навкруг все нове, невідоме. У перші дні перебування у садку. Та стало нам все рідне і знайоме. Тут діти, наче у вінку. Бо з перших днів упевнено і ніжно. За руку вихователька взяла. І в світ цікавий і безмежний мене і кожного сміливо повела. Так, мої любі. Але в садку працює не тільки вихователька, так, а ще працює помічник вихователька, вихователя. Так, а зараз я і про неї прочитаю віршик. Її звати Марина Дмитріївна. У Марини Дмитріївни стільки всіх справ. Без Марини Дмитріївни хто б отак прибрав? Хто так гарно ліжечка ковдрою заслав, хто старанно віником скрізь позамітав, вітер пил ганчіркою з столу та з вікна. Все Марина Дмитріївна, все сама вона. Ось, мої любі, я прочитала два віршика про вихователя та про помічника вихователя, так? Зараз давайте ми з вами розглянемо гарні малюнки про е, тих е, людей, хто працює у дитячому садочку. Так, мої любі? Давайте почнемо. Дітки, хто це, як ви гадаєте? Вихователь, так? Вихователь. Далі це її помічниця, так? Хто це буде? Аріаночка.
Хто допомагає вихователю? Юрчик?
Помощ-
Так, так, кажи.
Помощник.
Так, молодець. Далі. Вона допомагає не лише прибирати, так, та доглядати за дітками на вулиці. А це, як ви гадаєте, хто це?
Музыкант.
Музичний. Хто-хто?
Музыкант.
Так, це музичний керівник. Так, а це хто? Лікар. Да, у нас є е, у дитячому садочку медсестра та лікар.
Доктор.
Так, давайте далі. А це хто? Хто готує їжу? Юрчик.
Повар.
Так, молодець, повар.
Повар.
А це хто? Щоб у нас на площадках було гарно, чисто, затишно. Хто допомагає прибирати ще?
Дворник.
Так, молодець. А це хто допомагає нам ще? Е, пре наш одяг, гладить. Як ви гадаєте? М? Хто пре наш одяг? Така гарна жіночка. Белизну нам стирає, так? Це, мої любі, праля. Вона стирає нам е, пості, постіль, потім гладить, і потім ми застеляємо кроватки. Так. Далі. Молодці, мої любі, справилися з цим завданням. Але я хочу з вами пограти дуже цікаву гру. Давайте ми з вами в неї поіграємо. А називається ця гра «Хто що робить?». Я зараз вам знову буду показувати малюнки, а ви вже будете мені казати, хто що робить. Ми з вами пригадали, хто працює в садочку, так? А зараз ми будемо з вами грати. Так, мої любі, почнемо. Це хто?
Повар.
Добре, що вона робить, повар?
Готовит.
Так, а що готовить?
Суп.
Молодець ще.
Мясо. Ой.
Так, та м'ясо теж, каші, ще борщі, Юрчику сказав суп, так? Компоти готовить повар, так, мої любі? Салати, так, чай. Добре. А зараз хто? Як вона зветься? Праля, да? Тітенька, яка е, е, стирає нам одяг, да? І не тільки, допомагає нам, да? Щоб наш, наша постіль була завжди чиста та охайна. Ось що вона робить. Так, далі. А це хто?
Дворник.
Двірник. А що він робить? Чим він, він нам допомагає?
Заметает на улицу.
Заметає, да, прибирає що? Площадки, вокруг е, нашого дитячого садочка підмітає, да, щоб було гарно, охайно. А влітку що робить, дітки? Поліває кого?
Квітки.
Дерева. Так, дерева, квіти, так, молодці. Так, далі. А це хто? Юрчику?
Художник.
Вихователь. Вихователь разом з дітками. А що вони роблять? Давайте поглянемо.
Рисует.
Малюють, так, вони щось малюють разом. Вона їм розповідає, та вони і малюють. Але вихователь не тільки вміє малювати, так? Вона ще розповідає, показує, розмовляє з дітками, так? Так. А це хто, мої любі?
Доктор.
Так, лікар або медсестра. Добре, а що медсестра робить у дитячому садочку? Як ви гадаєте?
Лечит их.
Так, якщо дитинка впала, да, чи пошкрябалась випадково, вона допомагає, вона може обработати що? Ранку, так? Допомогти дитині. Добре. Ми казали, хто це?
Музыкант.
Музичний керівник. А що вона робить? Давайте ми з вами пригадаємо. Так, звісно, грає на музичних інструментах. Добре. А ще що?
Вчить діток, так? Чому? Співати. Да? Ми, ми з вами бачимо, як дітки співають. Ще вчать різний текст, е, віршики. Так, мої любі, молодці. Так, і з цим завданням ви теж дуже гарно впорались. Добре. А зараз я хочу вас дещо запитати. Так. Скажіть мені, будь ласка, про кого ми з вами розмовляли? Про кого я вам казала, розповідала?
Попова.
Про професію, так?
Сестру.
Я вам розповідала про професії. Так, вихователь – це професія, так? Помічник вихователя – це професія. А повар – це професія?
Да.
Так, бо на повара теж люди вчаться. Добре, а медсестра – це професія? Юрчику?
Да.
Так, бо теж люди вчаться на це. Добре. Так, мої любі, сьогодні ми з вами розмовляли про професії, так, які є в дитячому садочку. Сьогодні ми їх розглянули. Так? Ми з вами згадали, так, хто працює в дитячому садку. Бо про інші професії ми вже з вами знаємо, так, ми з вами вже ознайомлені. Ви сьогодні були дуже молодці, ви е, відповідали на запитання та гарно працювали, мої любі. Хочу з вами зустрітися на нашому другому занятті.